Коротенько, коротенько по ваших запитаннях є те, що стосується Івана Хрестителя, і те, що не стосується, діти розпис, розписуються в ЗАГСі і не хочуть брати шлюб. Ми всі проти, як їх переконати Щиро дякую. Переконати в тому, щоб вони сі женили чи в тому, щоб вони сі розійшли. Чим ви хочете їх переконувати? Дивіться, яка справа. Державний шлюб це для того, щоб упорядкувати відносини щодо держави, щоб держава знала, котре твій чоловік а, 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 і котре твоя жінка у подружжі. І ці документи мають значення, мають силу для того, щоб виділити майно, потім маєте спадщину і так далі. Це для того, щоб регулювати відносини між державами. Шлюб, який ми заключаємо перед церкву, це своє відношення перед Богом. Засвідчити перед Богом. Я перед Богом засвідчую, що ти і моя жінка, а ти і мій чоловік. Як ви думаєте, якщо перед Богом не засвідчили, то цей чоловік і жінка перестає бути чоловіком і жінкою один одному чи ні? Не перестає. Тому що якщо хлопець бере дівчину за руку, Прогулялися і він каже, я хочу з тобою подобати свою сім'ю. Вона каже, я хочу жити з тобою до кінця свого життя. Вияв спільного подружнього життя двох осіб протилежної статі, це є матерія шлюбу. Діти взялися за руки кажуть, хочуть жити разом. Це вже є матерія подружжя. Далі починається узаконення в суспільстві. Тато з мамою йде до сватів, годяться на котрий день весілля, тобто вони засвідчують тим, що вони дають добро, щоб ці діти жили разом. Чи можуть діти і без них жити? Можуть, та чи ні. Але суспільство, розуміє, для того, щоб дитина та подружжя мала собі силу, повноту, Батьки йдуть до батьків, сватаються, назначають день весілля, договорюються, скільки гостей буде з тої сторони, з тої домовилися, все. діти йдуть до шлюбу, в ЗАГСі розписуються, розумієте, все. Потім йдуть до церкви, приймають перед Богом. Тобто перед Богом і перед людьми подружжя хоче себе засвідчити. Якщо вони не готові перед Богом засвідчити своє подружнє життя, то треба взагалі задуматися. Задуматися треба над тим, чи вони зійшлися добре. Якщо я хочу з кимось бути, я хочу бути перед людьми і перед Богом. Не треба їх заставляти. Їм треба пояснити. Дивіться, діти, як ми з татом, ми зразу пішли до, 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 до ЗАГСу, а потім зразу із ЗАГСу прямо пішли до церкви, брали шлюб. Ні, не, не так було. А, ну то були інакші часи, так? То були інакші часи, так. Дуріть себе та й дітей своїх. Такі були тягарі вашої молодості. Такі десь як я, десь мої ровесники, які е розписувалися у 80-х роках, десь, ну нехай буде в кінці 80-х, так? Ви всі йшли до церкви. Не не йшли. В 90-х роках не йшли до церкви. А тепер так, поясніть дітям, роз'ясніть, що це таке подружжя. І щоб воно було гарно перед людьми і перед Богом. Їдемо далі. Отже, поясніть, чи можна працювати ножем, чи чистити головку чеснику на свято, всікновення голови Івана Хрестителя. Завчасно щиро дякую за відповідь. Юра, музикант Львівщина, Юра молодець. Це музикантам заставляють чистити чеснок, не розумієш ще й на свято. Сьогодні свято. Свято позначене червоними. Буквами. Значить, у свято не тяжко не працювати без, без потреби. У свято, у свята не мадюкація, не говорити погані слова, не сквернословити, не брехати, не бажати зла. Свято для того, щоб ти показав, як ти можеш людині піднести настрій, як ти можеш людину зробити щасливою. От для чого свято, щоб ви у цей день постаралися один одного зробити щасливим. Після служби Божої, вперед, займається. Робіть один одного щасливим. Працювати ні. Тяжко працювати, ні. Якщо людина на роботі їде трамваєм, вона що лише роботу? Якщо той пече хліб чи ще щось інше, то їде автобусом. Як він лишить роботу. А ти як сидиш вдома цілі тиждень нічого не робиш, а потім на, на голову сікі мені пишеш то, чи можна працювати. Є свято, треба відпочивати і робити один одного щасливим. Ось для чого свято. А не працювати тяжко. Слава Ісусу Христу! Запитання священнику. Скажіть, отче, як ви відноситеся до народної традиції у свято, висвітнення голови Івана Хрестителя не можна різати ножем круглих овочів. Чи то так є? Певно, що так є. Я то так то знаю. Мені купу раз сказали, що не можна очі різати капусту, бо вона нагадує голову Івана Хрестителя. Не можна різати бурак круглий червоний, не можна фіст відрубувати, бо тому що це символізує зрізання голови Івана Хрестителя. Уточнюю, 2000 років з копійками тому назад Івану голову вже відрізали. І не ви ножем своїм, прицілившись до капусти, а прибічник Ірода, ну, скажімо, по нинішньому його тілохранитель, охоронець. Security. Пішов і відрубав голову один раз. Крапка. Все. То, що ви сьогодні рубаєте капусту і кажете, що це є символ відрізання голови Івана Хрестителя, я не буду продовжувати, добре? Якщо є такі традиції, хочете їх виконувати, виконуйте. А ви що тільки на Івана Хрестителя капусту ріжете? Вчора не різали. А Івана Хрестителя, пам'ятаєте, коли було усі голови? Воно ж не було сьогодні, так? воно було 11 вересня. А сьогодні такого числа так коли голову відрубали? Розумієте? Так що просто з пошаною ставимося до, до, до цих речей. Щиро дякую вам за. Щиро дякую вам за ваші запитання. Нехай Господь Бог благословить. Усіх вас вітаю всіх із святом Івана, висікновенного Левина Хрестителя. Свято, як свято, але бачите, сьогодні я одію в червоний фелон, що означає, що сьогодні є строгий одноденний піст. І хочу подякувати ще на кінець за чудесні квіти, які нам прислала Анна Марія. Це це чудесна дівчинка. Яка співає, збирає гроші для військових. Вона чудесна дитина. Вона вже у нас два рази була в церкві. А це, до речі, та дівчинка, який от всі, хто дивиться мене, на каналі бачив, кліп Анни Марії.